Блін, вона набагато краще за мене. Чому я не така? А він вже має улюблену роботу і заробляє сам багато грошей. В неї дуже класна фігура, краще, ніж в мене. Усім привіт! Мене звати Юля. Я впевнена, що у вашому житті не раз траплялись такі ситуації, коли ви починали порівнювати себе з іншими людьми. Порівнювати чи то свою зовнішність, чи фігуру, чи ваші досягнення, чи якість життя. І я вважаю, що порівняння не несе ніякої користі, воно тільки заважає нам жити своє прекрасне і цінне життя. Чи варто зіставляти свою особистість іншими? Чи не веде такий шлях порівняння до негативу і постійної невдоволеності в житті? Ніхто не заперечить, що після такого на нас часто може находити сум, і ми фруструємось, і це тільки шкодить нашому самопочуттю. По-перше, порівнюючи себе з іншими, людина витрачає свої власні душевні сили, але не відновлює їх. Вона так захоплена порівнянням, що на роботу над собою майже не залишається сил. На мою думку, життя таке цінне, щоб зосереджуватись на думках чи досягненнях оточуючих, замість того, щоб проживати своє власне життя. Твоя увага і сили витрачаються на непотрібні речі, часто на негатив, а не на себе, на найціннішу і найважливішу людину в твоєму житті. Постійно думаючи про інших, ти не звертаєш уваги на себе. І таким чином крадеш в себе дорогоцінний час. Ти можеш годинами гортати рілси чи то історії в інстаграм різних блогерів, дивитись на їх прекрасне і чудове життя, а потім не встигаєш зробити свою роботу. Уяви, скільки всього можна було зробити в той час, коли ти думаєш про інших. Це життя було дане саме для тебе. Ти найголовніша людина в своєму житті. І тільки ти відповідаєш за нього і вирішуєш, як ти будеш жити і ким ти будеш в цьому житті. Увесь той час, відведений на порівняння себе з іншими людьми, можна було б вкладати у своє щасливе майбутнє. У кожного своє життя і різні умови того, як хтось досягнув успіху. Ми ніколи не знаємо, через що пройшла людина до, щоб зараз бути саме такою. Тож запитай себе, що ти готова віддати заради такого, щоб бути як інші. Хіба ти не єдина людина в цьому світі, яка краще за інших знає, як вона хоче прожити це дорогоцінне життя? Чи досягнення того, що є у інших, зробить тебе щасливою? Чи це те, що ти по-справжньому хочеш, чи так продиктувало тобі суспільство?
До того ж, наші порівняльні думки часто можуть базуватись на завищених від себе очікуваннях. Для нас є нормою вимагати від себе того, що має інша людина, не розуміючи, наскільки наше життя, умови, а головне особистості відрізняються. Ти унікальна. Кожен з нас унікальний. І найкраще, що ти можеш зробити для себе в цьому житті, це вчитись розуміти себе і слухати своє серце. Не йти по чужому шляху, а йти по своїй дорозі. Йти, бігти чи летіти у власному темпі. Я розумію, що жити повністю без порівнянь неможливо. Тож, замість того, щоб собі це забороняти, я пропоную тобі зосередитись на собі і порівняти себе виключно з собою. Перенеси думки порівняння на саму себе. Простеж, як ти змінювалась. Порівнюй себе нинішню лише з собою минулою. Мені здається, що в ключовому в цьому є це дивитись на себе в минулому без критики. Дивитись на себе з прийняттям і любов'ю. І ще наостанок хочу додати, що багато людей порівнюють себе з іншими заради стимулу і натхнення. Але я вважаю, що це доволі ризиковано, бо це може дуже легко перейти в самокритику. Тож, підводячи підсумок, порівняння себе з іншими є безсенсовне і нерозумне. Нагадаю, що кожен з нас унікальна особистість, іншої такої у цьому всесвіті не існує. Тільки ви відповідальні за своє життя і точно знаєте, як ви хочете його прожити. В порівняннях і фрустраціях, чи в щасті і в роботі над собою. Тож усім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось таке мотиваційне відео, підписуйтесь на мій канал, також підписуйтесь на мій інстаграм, уся інформація є в інфобоксі. Всім дякую ще раз і до побачення!